Веселі фігури. Трикутник. На уроці сороки сиділи, за трикутник разом гомоніли. Кажемо, без балачок, роблять з них ялинничок. Ромб. Якось Галочка тримала кольорове одіяло.
Усі клапоти простенькі, та як ромби, всі гарненькі.
Квадрат. Ось малює хлопчик Гнат, олівцем виводить. На клітиночках квадрат в зошиті виходить. Прямокутник. В лісі якось гномик знайшов гарненький домик. Стіни в нього, як з картинок, з прямокутників цеглинок. Круг. Всім відомий сніговик. До морозів змалку звик. Тому під ялинками танцює із сніжинками.